Всім привіт! У нас сьогодні вже перший сніг, перший сніжок, який вже трошки розтаяв. Мало бути гарніше. От, до речі, дивіться, це похідна бібліотека, так би мовити. Хтось виставив, можна взяти книжечки і свої принести. Жодного разу не користувалася, але щоб ви знали просто, що таке є. Вчора у нас був дуже класний день, крутий день. Зараз я вам покажу, що там все відбувалося. До нас приїхала моя подруга. І зараз от ми сьогодні вирішили малому показати перший сніжок. Скажу відразу, йому було все одно. Точніше, я не думаю, що йому було все одно. Він був просто шокований, чого його витягли так, такий холод. Е, от. Але день був вчора класний. Сьогодні півдня було класних вже. І ми зараз вам все покажу. Зараз йдемо зустрічати мою подругу. Дивіться, який Кузя кіт.
Але сідайте потім.
Оце красота.
Фокус. І йому треба на потилиці
Тільки малому немає.
А тобі треба бутилочку, да.
малювати.
На бутилці малювати.
Ну, да.
Де твоя бутилочка?
Велику букву Я.
Я. Клас. Красота. Що це?
Куди ти?
Це добре мати. Тако прийдуть, тебе побалують. Синочку, іграшки тобі куплять. Ай-яй-яй.
Ого, давай ручку мені. Іде? Іде? Ти будеш ще спати, да? Чи не будеш? Скажи, що ти не будеш. Скажи, що ти вже. Куди? Давай. Ідеш? Ні?
Ти бачиш, який?
Давай ручки.
Ти бачиш, як він увагу любить.
Ого. Да, скажи, я такий хлопчик. Мені треба, щоб дуже було. Ого. Давай так. Да?
Ой, недавно що він зрозумів, що в нього є ручки.
Да?
Да. Вже хоче виходити.
Окей, окей. Хочеш розкрити тебе? Да? Крити чи розкрити? Ти скажи, що ти хочеш. Що, розкрити? Ага, ти хочеш встати. Давай. Піде? Скажи, сонечко.
Візьмеш його?
Як мене каже малий, сонечко прийшло. Сонечко є, коли сонечка немає, треба лягати спати. Бо потім прийде сонечко, пошли отак.
О, це хорошо. О, бач, який.
Куди ти? Ховайся від мами? Скажи привіт.
<laughs> Оце красавчики.
Тебе мама тебе знімає. Да?
Потім будеш дивитися і казати, ой, а що це за красотка мене піднімала на ручки?
Ой-ой-ой. Дивись, як сонечко. На вулиці сонечко є? Да? Скажи.
Я написала, що ми будемо їсти.
Ого!
Да, я вже пробувала карибський сал... е, цей суп. Дуже смачний. Дуже странний, але смачний. І оце бачиш, це типу цей.
Ой, це ви були в цьому Африка. Клас.
Да, да. А це ти читала?
Гаваї? Ні, ні, що це таке?
Читай. Це warning. Ну це не настоящий.
А,
<laughs> Треба частіше обіймати свою дружину. Прикинь, я Сергію принесла таке.
клас. Клас.
Ну, це не настояще, я ж кажу.
Це отак по колу. Да?
Але класна іграшка, правда?
Дуже круто, really круто. А це? Це від літачка.
Оце, кстати, він любить саме більше. Ну, просто це поки що єдине, що він може сам робити. Ну, знаєш.
А ну попробуй. Хочеш? Так, тик-тик, тик-тик. Да, він так швидко, реально. Я його бачила в вересні, правильно?
Дуже росте. Дуже росте. Да, йому скільки було, місяць? Він ще крихотулечка був.
Даже місяці не було, мабуть, тиждень.
Ну да, може і так. Ну він малесенький ще був зовсім.
Да, да.
Тісі зовсім був малесенький. Не то, що зараз вже.
Такий дорослий.
Да, синочок? Вчора до мене на роботу ходив.
О, ти що?
Угу, я його дала, щоб його там помацькали трошки.
Клас.
Для Хезер, для подружки своєї. Да.
Баю, баюшки, баю.
Може, з'їдемо до ялочки сьогодні? Да, малого став на бабуську, як завжди.
Можна? Я візьму.
А яку ти піцу взяв?
Е, ну, там кастомна, на два топінга, не добавиш.
Кастомна на два томпін.
Так, називається Emergency Pizza.
Томпінга. Це emergency піца, в принципі, як в нас сьогодні вийшло, картошка не, не запеклась.
Да.
Ні, вона ніби вже запеклась, але скільки вона запікалась? Час?
Ну, спробуємо.
У нас духовка вдома — це треш. Ти не знаєш, на яку сторону треба поставити його, щоб воно запеклося. Бо якось воно, типу, гріє, гріє, перестає, гріє, гріє, перестає. І це не те, що такий режим, типу, це просто воно так працює.
Ага.
І так само, типу, коли ти щось, наприклад, блінчики жариш, буває один дуже швидко, другий день так, ну, типу, другий повільно.
Ага.
І це якісь перепади, типу, в цьому.
Треба ще навчитися так.
Що там?
Лайфхак.
Мама, не трогай мене.
На, на руках майже заснув, я подумав, зараз я впаду, туди заглядаю.
А мама каже, ні. О, він зараз буде спатки.
Так,
Але неправильно він лежить. Він сидить. Ні, ні, Люба, я... О, так, да. Бо так він лежить, а так він сидить. І нас зараз захейтять за те, що дитину неправильно воспитуєш.
Серйозно.
Сто процентів.
То це, знаєш, я не розумію людей, у яких є время, щоб писати негативні коменти.
Ну да. Я, знаєш, я от а, з Леною общаюсь, і правда, коли вона щось мені говорить, я дуже прислуховуюсь. Тому що я бачу, типу, як вони до малого, і мені нравиться. Ну, я вже бачу наслідки того, як вони до дитини ставились, як вони все робили, і типу цей, бо в них старший. І я так їй кажу. А якщо там просто якась рандомна тьотя?
А Іра? Іра тут живе оця, що лайм робила?
Ні, вона приїхала. М.
Кожного своє молоко.
Mm, да.
Молочко. Сергій мені зробив. Оце буде пам'ять, оце я люблю таке. Я вже всіх, звісно, достала, але ну що зробиш, так буває.
Будемо дивитися через двадцять років.
десять років. У мене до сих пор я передивляюся те відео, де ми з тобою по магазинах ходили. Це дуже мило. Він як виросте, буде казати: мам, чого ти з мене здівалась все дитинство? Чого ти з мене прикалувалась? Хочу подивитись зуби. Він як цей, як лошадка. Возмутився, що ми його обізвали. Він, коротше, любить в нас, коли я його вдягаю. Коли я його вдягаю, він любить подивитись, в що я його вдягаю. Тоді він акуратно вдягнеться в це. Один раз я його вдягнула, ну часто тако собі. Ну просто, щоб тепло було, не некрасиво. Він так возмущався, я мусила його перевдягати. Боже, подивіться. Мені тільки що подзвонила подруга. Точніше, я їй подзвонила. Вона каже, ти бачила, що на вулиці тут так slippery? Я така, чого? Вона каже, ти бачила, скільки снігу? Дивіться, це просто жах. Ні, це прикольно, звісно, але от там мій ginger закопаний. Імбир мій закопаний, який ще мав рости, ну вже ладно. Merry Christmas! Я, кстати, мала завтра йти в бібліотеку. З малим вже, певно, не цей. Треба купити ті штуки.
Тож ти сам.
Та він ще маленький для санок, ні? Хоча? Хоча, якщо буде лежати, може йому нормально буде. А що, можна санки купити для дитини трьохмісячній? Не знаю. Офігеть, це просто вау. Як я не побачила, <laughs> я не знаю. Так. У нас з мамою є... Мам, вдягай шапку.
Ну,
Не будь красивою, будь в капюшоні. У нас з мамою є традиція. Бачите, тільки ми, Сергія нема, малого нема. Ми ходимо по снігу гуляти.
<laughs> вночі.
Вночі, коли оце перші сніги випадають, ми йдемо гуляти. О Боже. Обережненько.
Тут десь бордюри є.
Минулого року в мене теж є відео, де ми гуляли. Дивіться, все.
Але минулого року, мені здається, то було чи дванадцять ночі, чи час ночі, коли сніг випав.
Бо випав сніг, ми почали пити чай. Це ще одна традиція, дуже дивна. Ми п'ємо чай <laughs> біля дверей на балконі.
Просто там гарно.
Там дуже гарно, мама устроює атмосферу.
Да, подсвечники.
Підсвічники, свічки. І ми п'ємо там чай. Дивіться, як гарно.
Да.
Але минулого року було, чесно, гарніше. Я не знаю чого. Ти помниш, все прям скрилося.
Але ж не забувай, що це взагалі, считай, перший сніг. Ну як, не?
Але там то теж було, як нібито майже перший сніг, хіба ні?
Е, ні, мені здається, тоді вже зима була.
От.
Ну, не перше число.
<laughs> Мам, ти зараз... А, слухай, точно!
Сьогодні ж перше число, перше грудня.
Це ж точно перше...
Блін, снігу скільки.
Ого! І на, насипалось буквально, мені подруга, ну я вам розказувала, подзвонила, каже, блін, каже, так їхати незручно і взагалі все таке слизьке. Я така кажу, а чого? Вона каже, в смислі чого? Ти виглядала в вікно? Ти виходила сьогодні? Я кажу, та ні. А я сьогодні цілий день була з Світою. <laughs> Ну, я взагалі не дивилась в вікно <laughs> навіть. І це, і вона каже, то подивися. Я дивлюсь, там все засипано, просто тупо все засипано. От, Сергія залишили з малим, малий спав, <laughs> малий прокинувся, і ми такі чик-чик-чик-чик, бистренько втікли. <laughs> Да. Так що не знаю.
Ну, на наступний рік можна вже брати малого.
Чотирьом іти.
Ну, Сергія, само собою.
Да. Ну, звісно, якщо він захоче з нами йти.
Просто зараз вже, просто вже зараз малого не ставиш.
У нас саночок немає. Ми хочемо купити саночки. Саночки коштують двісті п'ятдесят доларів, такі, як я хочу. Такі з ручкою. Бо я не думаю, що ті, які просто ти тащиш, для такої маленької дитини підійдуть. Я думаю, ні.
А ті, що з ручкою, інтересно, на який він, ну, наскільки їх хватає?
А, я думаю, надовго, поки дитина буде там сидіти. Але ж це довго.
Ну, да.
Просто, може, потім дитині не буде подобатися, що ти його вперед цей, може, він захоче, щоб ти його тягла. От. Але...
Ну, в принципі, на цей рік і на наступний це ще буде йому зручно. Що йому на наступний рік тільки півтора рочку буде зі мною.
Да. Але двісті п'ятдесят доларів – це дорого. А всі, що я побачила, які люди ну, перепродають свої, то всі такі звичайні. Мені не підійде.
Треба відгуки почитати за ці.
Ага, точно. І в Хезер попросити. Хезер може знайти будь-що. <laughs> Мама сказала вам показати. Ой, палець свій показала. Вам показати, як сніжком тут присипано, все гарно.
Так, сіно яблука.
Мама любить зиму, та. Мамина улюблена пора. А в мене, до речі, я буду робити відео про запаковування подарків.
Да?
Да? Е, цього року мені треба купити, ну тако, трошки багатенько подарків. Як мінімум шість. Я вже нарахувала. Це те, що я вже нарахувала. А може, а, я ще вас забула.
Ну,
<laughs> Це трошки більше виходить. Ну, може, ми щось сімейне.
але ти ж мені вже замовила подарунок.
Що я тобі забула? Ні, то я просто так заказала, бо нам їх треба.
Та ні.
Ні, мам. Я там заказала нам халат. <laughs> Дуже прикольний такий Luxury Edition з La Vie en Rose. Але це просто так.
Дивись, без сліз.
Так, о, тут же да. Прикинь, тако полити тут.
Але дивися, вже почистили дорожку.
Ну то комусь я би сама почистила. Хезер сказала, що в неї там батьків, в них ж дуже великі будинки. І <laughs> будинки, не будинки, дуже велика дорога до будинку.
Територія, да?
Територія. І вона сказала, що вони там їх засипало повністю. Чесно, мам, я би тако чисто для моральної розгрузки на голову пішла би розгрібати їм сніг, якби вони не були так далеко. От. Коротше, там багато подарків треба. Я хочу купити різні-різні ці і буду запаковувати.
Ой.
Це буде так мило. Я люблю всі відео з подарками, дуже гарні виходять, класні.
Треба в магазині купляти, у нас великий вибір е, упаковочної цієї бумаги.
Да-да, да.
Дуже великий.
Треба, і я хочу всякі-всякі різні. Таке. Це яка красота. Але мені, знаєте, що шкода, що ви не чуєте, як моя мама ахає і охає тут. Тому що тут дуже гарно. Я не знаю навіть, хоча... Ой, мам, гарно виходить, передає.
Правда?
Угу.
І тут.
Кущик каже. Лєра, зніми, така красота.
Я думаю...
Покажи оце. <laughs> Що ти думаєш?
Я думаю, що пам'ятаєш ті ліхтарики, що в мене є вишиті? Я дуже хотіла, я їх хотіла дуже зимою сфотографувати на ялинці.
Хочеш? Зараз. І, кстати, оце гарне місце.
Ну, якщо нам дозволять, бо це ж все-таки.
Та ні, це нікому не належить, це збоку стоїть.
Ну, я думаю, що це їхнє.
Ну, я думаю, вони не будуть проти.
Або зробимо це швидко.
Та ні, та тут дуже такі, знаєте, люди зазвичай до цього дуже гарно ставляться.
І мені кажеться, що ті ліхтарики, знаєш, коли сфоткати на фоні йолки з снігом,
І це вже при... принару... нарядили. Да, да, це буде дуже класно.
буде дуже гарно.
Угу, точно.
Правда?
Цього року ми будемо ялинку наряджати тільки, мам, твоїми.
Ні, цього року ще давай наряжаємо всіма іграшками, ну, стеклянними.
Да. Та вона не витримає. <laughs> Добре. Але не всіма.
А вже наступ, ну да, а наступного року вже будемо тільки такими, ну да,
Ага, вже все. Я ж стільки іграшок, що треба дві ялинки. Правда? Хто накупив?
я.
<laughs> Мама накупила ігрушок, а мама ще сама робить ігрушки.
А ти ще не забувай, що в нас вдома ще, ще на дві ялинки іграшок.
<laughs> Да, і ялинка без ліхтариків. <laughs> Мама привезла з Канади ялинку, прислала. Дуже класно, дуже. І <laughs> я не знаю, як це ти так? Коротше, там були фонарики, але фонарики ж, ну, понятно, там інша напруга, да?
Да, там треба було купляти спеціальну штуку.
<laughs> Переходник. Але ми чогось про це згадали на половині, на середині процесу, коли мама відрізала ліхтарики з ялинки.
Причому, що я вирішила їх відрізати, а не просто хай там будуть. Бо мені думаю, тому що думаю, ну, нащо мені ліхтарики, які не світяться.
А чого? І вона така сидить. Чик-чик-чик-чик. А ми такі, що, що? І все.
Що переходимо.
Да, давай перейдемо. Угу. І знов спить. Ми так гарно погуляли.
Да?
Я не сніг там.
Да. І навіть сапожки не протікають. Я думала, що будуть протікати. М-м.
Може, тобі ще попшикати, намазати гусіним шилом?
Там щось в них є. <laughs> Він так смішно спить. Дивіться. Так і хочеться розбудити його. Завтра я його візьму і буду робити сніжинку. І після цього я можу вже бабушці не дзвонити ніколи. Бо якщо вона побачить відео, як я роблю з малим сніжинку, і додому вже теж можна не їхати, в принципі.
Mm.
Цей. Що, Тео, ти готовий? Лаповушка. Ти готовий дивитись на сніг? Я не думаю, що ти запомниш щось, але потім подивишся і будеш помнити. А снігу вже й нема.
Кеша.
І що? Каже, це йому не нравиться. Такий. Йому точно не нравиться.
Тео, подивися, сніжок лежить.
Ну, але він такий, треба було його вчора ночі взяти. Ні? Все одно. Слюнки лиш пускаєш. Ну ладно.
А може ти його от сюди поверни?
Я можу його зараз кинути в сніг. <gasps>
І як тобі, Тео?
Ну він такий трошки не понімає, правда, що це?
Ага, да.
Тео, пішли? Мама тобі покаже сніжочок на папиній машині. Якщо папа машину не забрав. Ні, не забрав.
Лер, там машина є.
Так? Мам, я ж з дитиною, машина від'їде.
Думаєш?
Так. Слухай, така паскудна погода. Вчора так тихенько було, красивенько, правда?
Ну да.
А тут щось не очень. Да, Тео? Щось зовсім не очень.
Тодосік, як тобі?
Каже, ну я би краще поспав.
<laughs>
Пішли, мама тобі покаже на машині. <laughs> Так якось бідненько цей сніг вчора так гарно виглядав.
Да.
А сьогодні так. Дивись, синочок. Дивись, що це? Ну? Не знаєш? Ні? Такий, мам, відстань від мене. Ладно, добре, давайте виймати коляску. Ну, що ж я вам можу сказати? Я знаю, що в мамських групах кажуть, що з дитиною треба гуляти при будь-якій погоді, при будь-якому настрою. Ну, моя дитина не виглядає дуже щасливою, що її в таку погоду кудись витащили. Так що я думаю, що це... <laughs> Та, синочку, ти не виглядаєш щасливим.
Так що я думаю, що це трошки ман. Неправда. <laughs> Бо він виглядає так, ніби він би краще поспав вдома. От. Загалом це був один з найспокійніших вихідних за останні три місяці. Тому що ми зазвичай кудись їдемо, і це дуже малому не подобається. Я мусила перерватися на перформанс від нашого малого, на виставу невеличку. Він всіма силами показує, щоб ми його більше в таку погоду нікуди не тащили. Хоча зараз класно все, але для нього це шок. Так от, вчора був один з найспокійніших днів за останні три місяці. І це зараз не через малого, а просто тому, що ми кожен раз кудись їздимо. А тут ми реально були вдома. Дуже сімейний влог вийшов, мені дуже прям подобається. Я вчора подрузі сказала, що я тепер, ну, мені не хочеться знімати магазини, мені не хочеться розповідати щось про Канаду, тому що я бачу це кожен день, і, ну, для мене це, чесно кажучи, я приїхала шість років тому, я вже мало що пам'ятаю, як воно було і які тут відмінності. Тим паче я навчалася і була, так би мовити, на забезпеченні батьків постійно. Тобто для мене доросле життя, в принципі, воно тут почалось, а не вдома, і порівнювати мені немає з чим. Е, от, так. Я сказала подрузі, що зараз я хочу знімати сім'ю, друзів, себе, дитину, бо я потім ці відео передивляюсь і мені не цікаво магазини, мені не цікаво, скільки що там коштувало, мені не цікаво, як ставляться там до українців, чи як тут люблять говорити. Мені цікаво подивитись, як ми змінилися, як ми виросли. І я мушу йти. Гарного всім дня!